Э, Собственно, присутствуют здесь, это все родственники, э, знакомые, друзья, которые столкнулись с этой проблемой. Они
Медики, слушай меня внимательно. Мы пока побудем здесь. Примерно через полчаса мы пойдем на соединение с другой колонной медиков и добровольческих батальонов, которые идут нам в поддержку. Это будет здесь, около памятника Ватутину. Все организованно двинемся им навстречу. Пока ждем здесь.
Я конкретно протестую проти того, що хочуть зробити з швидкою допомогою. Хочуть зробити парамедиків. То я бажаю парамедикам теж, ну, щоб параміністри були. Префікс пара – це е, по-російськи около, біля, біля медицини, щось таке. Е, анонсували, що швидка допомога буде виїздити в складі двох людей, бригада. Це технік-водій і парамедик. Ну, ви, наприклад. Вас навчають робити штучне дихання, непрямий масаж, зупиняти кровотечу, ну, накласти, наприклад, шину для іммобілізації. І все.
А мы поддерживаем требования медиков. У нас много просто людей, которые воевали в Азове, действительно, это медики, либо которые э, сложили свои полномочия, взяли в руки автомат и пошли воевать, либо которые э, от- отправились волонтерами помогать. И как бы по возвращению вот их на их места рабочие ждет новые сюрпризы, новые реформы, с которыми они согласны. Мы их поддерживаем.
Ми працівники Коломийської центральної лікарні районного значення. Тут є з надвірної так само працівники, але це ми просто додатково нам дали плакат.
А хто готував плакат?
Дівчата, це ваш, може, плакат? Ні. На російській мові нам просто дали тримати, ми не знаємо навіть звідки хто.
Я хочу вам сказати, щоб надати кваліфіковану медичну допомогу пацієнту в невідкладному стані, потрібно мінімум е, троє людей, кваліфікованих, навчених фахівців. Е, Будемо мати не фахівців, будемо мати американський варіант швидкої допомоги.
Главное требование вообще, ради чего, как бы, это новые, реф- ну, новые изменения относительно машин скорой помощи. А там, получается, будет водитель и какой-то там сани- санитар, фельдшер, да, правильно мне подсказывают, парамедик.
Фельдшер.
Вы понимаете, они вдвоем даже носилки не вынесут. Ну, это как бы, это, ну, действительно не прости. От этого зависит человеческая жизнь, потому на это нужно обращать внимание.
Взагалі ми проти реформи в медицині. Ми хочемо, щоб було, щоб було все так, як залишало, так, як є, тому що нас скорочують і кажуть, що ми будемо скорочені і тому подібне, що ми не зможемо працювати в такому об'ємі, як ми працюємо. Тобто будуть нас скорочувати.
Вус Ярослав Григорович, лікар Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва, голова Всеукраїнської спілки парамедиків. Добрий день. Ну, найбільша проблема в тому, що жоден, в принципі, українець не знає, хто такий парамедик з самого початку. Всі чомусь думають, що це дійсно людина там з трьохмісячними курсами, але ніхто не заглиблювався в це питання і не знає, що таке парамедик і рівень парамедика. Загального такого світового поняття, в принципі, парамедик, я вважаю, що немає, тому що в кожній країні це якась, якась своя людина. Наприклад, в Лондоні парамедик навчається а, від шести до дев'яти років. Там є декілька рівнів парамедиків. В Данії парамедик навчається шість років. В Угорщині парамедик навчається три роки. В Латвії, в Литві парамедики навчаються два, три і чотири роки відповідно. Не треба боятися цього слова парамедик. Насправді це м, дуже хороша реформа. А в плані того, що якщо ми візьмемо якогось самого найнижчого, самого най-, найгіршого парамедика з Лондона, який працює в них на швидкій допомозі, то він буде на двадцять п'ять голів вище, ніж самий класний лікар в Україні. Тому що система освіти е, лікарів швидкої допомоги в Україні побудована абсолютно, абсолютно неправильно. Шість років людина вивчає все. Як відбувається в Англії? Шість років людина навчається працювати на швидкій допомозі. З самого початку вона заточена працювати на швидкій допомозі. Вона вчить тільки роботу на швидкій допомозі. На першому місці я б назвав забезпечення бригад швидкої допомоги і проведення додаткових курсів, додаткових навчань для тих, хто вже працює. Відповідно, розбавляти швидку допомогу парамедиками треба, але згодом, згодом поступово. Наразі я би більше зосередився на навчанні тих, хто вже, хто вже працює. Це тому, що був День Незалежності, тому от всі стоять. Бо люди, мабуть, кудись роз'їхали свята. А так тут зазвичай порожньо, нікого нема, всі їздять постійно. Найбільша проблема в навчанні лікарів, я вважаю, це гординя. Бо український лікар, більш гордої людини в світі не знайдеш, ніж український лікар. А якщо людина зможе побороти цю гординю, прийти на курси, довчитися і працювати, відповідати якимось стандартам, то, будь ласка, він буде працювати і далі. В ролі лікаря, в ролі парамедика, без різниці, але він зможе виконувати ту роботу, яку він любить, якщо він зможе виконувати її правильно, а не так, як він хоче, тому що він лікар. Лікар все ж таки не Бог, а тільки руки Бога. Тому треба відповідати якимось стандартам.
Доброго дня. Україні би було корисно, щоб ем, взяти досвід інших країн щодо медичної освіти, не лише лікарів, але медсестер, фельдшерів ем, і е, інших, іншого медичного персоналу. В Британії є дуже е, хороша система екстреної медичної допомоги. Вони дуже ефективно працюють і вони на дуже високому рівні треновані. То я просила від неї, щоб вона також допомогла, щоб е, е, таку програму навчання почати в Україні для парамедиків, для екстрених медичних техніків, щоб ми могли допомогти тим лікарям і фельдшерам, які зараз є на швидках, щоб їм дати трохи більше тренування, а також розпочати навчальні програми в медичних коледжах на парамедиків і екстрених медичних техніків, щоб за кілька років вони вже були готові і могли приступити до роботи. Бо це є навчання два-три роки, і тоді вони ще практику мають пройти. То це не буде завтра, що будуть повно парамедиків в нас. Ну, вони мають навчитися так, як навчаються в Європі або в Штатах, в Канаді. А до того е, хочемо допомогти тим, які зараз працюють, щоб вони мали більше, е, більше знання, е, навчання, протоколи і допомогти е, тим способом.